Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І так, продовжуємо нашу тему «Магія грошей». 7 лютого, 10-й місячний день, символ якого фонтан або джерело. Він пов'язаний із нашим родом, із нашими праматерями, з нашим корінням. От тому в цей день зветься джерело. Добре в цей день провести ритуальне очищення свого родового дерева. Уявно, це пом'янути всіх своїх предків, можливо, вони в чомусь нагрішили, попросити за них пробачення, простити їх. А вам обов'язково треба їх попрощати та попросити у небес пробачення за них для того, щоб вам жилося краще, щоб відкрилися ваші фінансові потоки, щоб здоров'я стало краще, щоб все наладилось. От. Цей день пов'язаний також із водою, так що в цей день підійдуть всі водні засоби для ритуалів, пов'язаних із водою і з грішми. Якщо ж уже 10-й місячний день, він пов'язаний із сім'єю, то зібратися всією сім'єю не завадить у цей день. Краще всього запросити до себе родичів, попити чайку разом з ними. Ну, скільки б вас не було. Влаштуйте чайну таку вечоринку, церемонію. От, зробіть це для укріплення ваших взаємовідношень із родичами. І не тільки для свого достатку, не тільки для своєї користі, а для вас усіх. Бо ж у дружній сімейній обстановці, у теплому родинному колі, коли ми п'ємо чай, то нас огортає аромат та енергетика цього напою. От і на душі стає тепліше і миліше. От, заздалегідь потурбуйтеся про трави, які ви за літо насушили, щоб додати до чаю. Я ж, наприклад, додаю квіти жасміну, пелюстки шипшини, або ж, як кажуть, ружі, да? І ще цвіт липи, а іще цвіт білої акації, і ще шавлії, от, бергамоту, м'яти, меліси, ну те, що вам подобається. От у такій обстановці люди розслабляються, розкриваються для дружної такої душевної бесіди. Тому так важливо зібратися разом у родинному колі. А коли ви попрощаєте та повисвобождаєте помилки своїх предків, ну кого знаєте, батьків, їхніх братів та сестер, бабусів та дідусів та всіх їхнього роду, от, то ці люди, звісно, прожили життя, і не були вони святими, були у них і помилки, от, ну, жили як уміли, і робили помилки, та чи хтось ці помилки виправляв, ну хоча б духовно. Не лінуйтеся, почистіть свій рід.
Почистіть молитвою та прощенням, і вам від цього відкриється дорога, усміхнеться вдача, прийде достаток і багатство. Але не цілеспрямовано саме для свого достатку, а тому, щоб душам ваших предків стало легше. А ще в 10-ту місячну добу ви можете роздати людям смаколики за своїх померших родичів, отдаючи цукерки людям. Так і кажіть: пом'яніть або ж помоліться за мою мамочку чи татка, світла їм пам'ять. А коли ж вам дають такі солодощі за покійних, то не треба казати дякую, а казати треба світла пам'ять. Не кажіть царство небесне, немає небесного царства. Все царство, вся розкіш – це тут, у цьому світі, де ми живемо. От. Не кажіть земля хай буде пухом. Не може бути земля пухом, не можуть бути тони землі пухом. І отой пам'ятник такий тяжкенний, він теж не може бути пухом. Не кажіть вічна пам'ять, бо ніхто ніколи нікого не буде пам'ятати вічно. Ну, тільки Господа Бога, Ісуса Христа, Матір Божу, у всіх святих. От. А просту людину вічно пам'ятати, кажіть лучше так, правильно сказати, світла пам'ять. А якщо ви кажете за своїх рідненьких, то кажіть так: люблю, прощаю і відпускаю. А на сьогодні все. Побачимось завтра і побалакаємо. Я вас люблю, я бажаю вам успіхів у досягненні вашої мети. Любі мої, на все добре. З вами була Бабка Люся.